Куди варто встановлювати камери відеоспостереження? Плануєте захистити будинок за допомогою камер відеоспостереження? Хороший вибір. Встановлення можна довірити фахівцям, але де саме розмістити камери – рішення за вами. Давайте розберемо, які зони варто покрити відеонаглядом і яких місць слід уникати. Вхідні двері та вікна першого поверху. Це ключові точки, куди часто намагаються проникнути зловмисники. Розміщення камери біля вхідних дверей дозволить відслідковувати всіх, хто входить або виходить. Також не забувайте про вікна на перших або цокольних поверхах, адже їх часто використовують для незаконного проникнення. Гараж і під'їзна доріжка. Гараж – улюблена ціль злодіїв, оскільки там зберігаються інструменти, велосипеди та спортивний інвентар. Камери біля гаража допомагають захистити як майно, так і автомобіль. Особливо, якщо гараж прибудований до будинку. Зловмисники можуть увійти через незамкнені двері між гаражем і житлом. Коридори та загальні приміщення всередині будинку. Камери всередині допоможуть контролювати, що відбувається під час вашої відсутності. Наприклад, вони дадуть змогу переконатися, що діти повернулися додому або домашні тварини не бешкетують. Деякі моделі навіть підтримують двосторонній зв'язок, що дозволяє поспілкуватися з дитиною чи погратися з улюбленцем на відстані. Підвал. Якщо у підвалі є аварійні виходи чи вікна, їх варто поставити під нагляд. Часто ці зони стають чорним ходом для злодіїв, а в багатьох будинках у підвалах зберігаються цінні інструменти чи обладнання. Сходи. Якщо у вас живуть діти чи літні люди, камера на сходовому майданчику стане корисною. Камера допоможе відстежувати їх переміщення і вчасно помітити можливі інциденти, наприклад, якщо хтось впав або потребує допомоги. Куди камери встановлювати не варто – спальні та ванні кімнати. Навіть якщо у спальні є цінні речі, камера там буде порушувати вашу особисту конфіденційність. Те саме стосується ванної кімнати. Безпека важлива, але комфорт і приватність теж. Чужа територія. Камери не можна направляти на ділянку сусідів чи в їхні вікна. Це порушує закон і може призвести до проблем. Корисні поради перед монтажем. Намалюйте схему будинку чи ділянки. Позначте всі входи та потенційні зони ризику – вікна, ворота, гараж. Так буде легше зрозуміти, скільки камер знадобиться для покриття всіх важливих точок. Не економте на якісних камерах. Переконайтесь, що ваші камери мають хороший огляд і записують якісне відео як вдень, так і вночі. Поганий запис у критичних моментах вам не допоможе. Розташовуйте камери на видимих місцях. Часто сама наявність камер зупиняє зловмисників ще на підході до будинку. Дотримуючись цих простих порад, ви забезпечите ефективний захист дому та майна. Камери – це не лише засіб безпеки, але й інструмент для спокою та контролю в будь-якій ситуації.